Слава Богу. Я сьогодні хочу поговорити про чистоту душі і про те, яке значення має чистота душі для спасіння, для спасіння в житті вічному, для життя вічного. І я хочу проілюструвати і цю тему пояснити на ось такому прикладі. Ви візьміть, наприклад, якусь посуду, наберіть чисту воду, ну, хай буде це відро з чистою водою. І, умовно говорячи, ви десь його поставили, і ви виконуєте якусь там свою роботу, не слідкуєте за тією водою. І якийсь е, чоловік, може лукавий, може заздрісник, непомітно кинув туди е, маленьку частинку бруду, землі, можливо, ще щось. Ви вечір подивилися е, на цю воду, це відро, нічого там не змінилося, і ви нічого там не побачили. Вода фактично не змінилась, візуально цього не можна встановити. На другий день ситуація повторилася. Знову цей, скажімо так, заздрісник чи лукавий чоловік знову щось туди кинув відро, маленьку дрібничку, якусь пилинку, пилинку якогось бруду. На третій день знову четвертий, і так день за днем. І пройде якийсь час, і ця вода непомітно стане сірою, темно-сірою, а тоді і чорною. І ви не зрозуміли, коли це все сталося, тому що вона мінялася непомітно для вас. Але в кінцевому результаті вона просто змінила і колір, і свій склад, хімічний склад, і запах, і смак, все змінилося. Ви скажете, для чого цей приклад? Ну, це приблизно така ситуація з людською душою. Якщо людина народжується, і в основному люди народжуються достатньо з чистими душами, в дитячому віці ця чистота ще зберігається. Протягом життя непомітно душа забруднюється. Чим вона може забруднитися? Душа може забруднитися гріхом і лише гріхом. І чим це гріх серйозніший і грубший, тим сильніше ця душа забруднюється. І фактично лукавий, план лукавого забруднити душу максимально, щоб мати можливість тоді війти в серце цієї людини. Тому що в чисту, в чисте серце, коли душа чиста, лукавий доступу не має. В чисте серце входить Господь Дух Святий. Тепер ще одне таке питання. А, а чи всі душі народжуються одинакові? Чи всі люди, чи всі душі, які люди народжуються, чи всі вони одинакові, з одинаковою душе, чистотою душі входять в життя? Коли ми читаємо Євангеліє, то, наприклад, коли читаємо про Іоанна Хрестителя, предтечу Господа Христа, то ми читаємо, що він в утробі матері вже був наповнений Духом Святим. В утробі матері.
Так написано. З практики, такої, можливо, життєвої практики і е, загального ніби досвіду, ми знаємо, що є люди, народжуються діти, і вони вже хворі, хворі на епілепсію. Епілепсія – це нібито психічна хвороба, але слово «псих» з латинської переводиться як душа. Значить, це душевна хвороба. І фактично ніяких психічних хвороб не, не існує. Ці хвороби – це душевні хвороби. І епілепсія, ще говорять, називають її чорною хворобою, це фактично одержимість. Тобто, якщо душа Іоанна Хрестителя війшла в світ, в життя, і вже будучи наповненою Духом Святим, то є діти, які народжуються вже з духом лукавого. Діти, які лише народилися, і серце зайнято їхнє, зайнято духом лукавого. Тобто не всі люди одинаковими народжуються, і далі, живучи в житті, ясно, що по-різному складаються життєві долі, і від людини залежить немало, який вона шлях вибере, і так далі, і так далі. Ну і питання, а як очистити душу? Як очистити оце відро з водою? Ну, можливо, можемо сказати, ну, видно, якісь потрібно через фільтри пропускати, пропускати ту воду, от так якби фізично ми би очищали ту воду. А як бути з душею? І Господь пропонує трохи інакший, дещо інакший варіант, інакший шлях. Він пропонує поставити це відро з водою під кран і відкрутити кран, щоб текла вода. А ви запитаєте, а де цей кран і як це зробити? І Господь дає відповідь, що цей, цей кран, яку, який потрібно відкрутити і впустити чисту воду в своє серце, в свою душу, це є молитва, піст, приймання божественних таїнств, причастя, благочестиве життя, наповнення словом істини. Оце є чиста вода. І якщо людина буде перебувати в молитві, в пості і буде в Словому, в Слові Божому наповнюватися, то ця чиста вода вимиє весь бруд з серця людини. Вимиє весь бруд. І це правильний шлях. І фактично в цьому і суть життя християнина. Очистити своє серце, щоб в чисте серце війшов Господь Дух Святий. Оце в цьому і вся суть. І я Буду радий, якщо мої, може, приклади, можливо, мій приклад і моє пояснення комусь дійсно щось пояснили, і, і ви постараєтесь в своєму житті реалізувати оці істини, прості, однозначні істини християнського життя. Ну, я ще хочу сказати в кінці те, що Господь повеліває мені записати таке відео і коротенько пояснювати основні такі принципи християнського життя і відкривати деякі тайни, тому що хто дивився моє попереднє відео, той знає про те, що я попереджаю, що наближається катаклізм, наближається руйнівний катаклізм, землетрус великої руйнівної сили, який змінить життя людей радикально. Коронавірус змінив життя, наше життя змінив. Змінив життя фактично по всій планеті. Війна змінила ще більше життя нашого народу. Но так, як змінить цей землетрус, так, як змінить цей землетрус життя наших людей, то не можна в один ряд навіть близько поставити ні коронавірус, ні війну. Життя зміниться радикально, і люди почнуть розуміти сутність життя зовсім по-іншому. Вони будуть бачити явну присутність дії Божої сили і дії сили лукавого. Люди будуть бачити це явно, і вони почнуть шукати, одні будуть наближатися до Бога, а одні будуть наближатися до лукавого. Це можна порівняти з явищем електролізу, коли, наприклад, позитивні і негативні заряди в електролітичній ванні, вони хаотично рухаються. Но коли до електродів підвести напругу, то цей хаотичний рух припиняється зразу. І позитивні, і негативні заряди розділяються між собою, і приблизно це саме буде в житті нашого суспільства. Цей землетрус, він підведе ніби напругу, напругу віри до людей. І між людьми пройде поляризація, і діти Божі, вони будуть відділятися від дітей лукавого. Але надія і оптимізм в тому, що от наша країна християнська, і тут дітей Божих значно більше, ніж, ніж дітей, які заблудили в житті, і дітей лукавого. І вірогідність того, що життєдіяльність людей будуть контролювати діти Божі, дуже велика.
І віра в це також велика, і дасть Бог, так і в це і все буде. Миру і радості всім.